Щодня українці стикаються з правовими викликами – від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступнішими. Щотижня для вас онлайн-консультація на сторінці Центрального управління Мін'юсту в Facebook. Вітаю на сторінці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ. Сьогодні буде дуже цікава та актуальна тема кожного громадянина, адже ми розповімо, як правильно звертатися до центральної юстиції, де знайти зразки документів та як юстиція надає можливості для кожного громадянина. З вами Олена Рогоза. Разом зі мною сьогодні консультацію надаватиме Віталій Богданович Гдичинський, заступник начальника Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Київ. Вітаю вас, пане Віталію, рада, що ви долучились до нашої консультації.
Доброго дня, пані Олено. Дуже дякую за запрошення. Сьогоднішній наш діалог дійсно дуже важливий і переконаний, що в нас він гарно складеться і наші громадяни теж отримають відповідну інформацію.
Тож тема нашого ефіру – діалог з громадянами, як звернутися до юстиції та які можливості відкриває співпраця. А я нагадую, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію від фахівців юстиції. А якщо у вас залишаться запитання після ефіру, ставте їх, будь ласка, в коментарях, та ми обов'язково надамо кожному відповідь. Тож, Віталій Богданович, перейдемо до справи. Які сьогодні надає можливості юстиція і чому важливо знати громадянам про доступність і відкритість юстиції сьогодні?
Безперечно, юстиція сьогодні відкрита для людей. Ми все робимо можливе для того, аби наші громадяни отримали інформацію швидко і безпечно. Тому е, в нас є декілька форматів спілкування з громадянами. Це і листування, це і онлайн-відповіді, це, звичайно, і е, Прийоми громадян. Наприклад, у мене прийом громадян – це друга та четверта середа місяця з десятої по дванадцяту годину. Ну і, звичайно, на виїздах з громадянами ми також працюємо і в телефонному форматі наші працівники теж надають консультації. Тому в загальному ми працюємо над тим, щоб громадяни отримали відповідну інформацію. І теж хочу зазначити, що на нашому сайті теж ви можете побачити розділ «Публічна інформація», де ви можете знайти навіть формати подачі зразки документів для отримання тої чи іншої інформації.
Дійсно, згідно закону України про звернення громадян, кожен громадянин має право звернутися до державного органу та отримати кваліфіковану відповідь. Ми на екранах залишимо почтову адресу, на яку ви можете писати листи. Ми залишимо електронну адресу, куди ви також можете направляти електронні листи та отримаєте відповідь. Додатково в коментарях ми зазначимо посиланням всі контактні телефони структурних підрозділів, де ви знайдете відповідний структурний підрозділ і отримаєте консультацію по телефону. Дійсно, ви згадали про прийом громадян. Кожен громадянин має право звернутися до керівництва Центральної юстиції, до заступників або безпосередньо у структурний підрозділ. Однак всі прийоми громадян, варто зауважити, відбуваються за попереднім записом. Ми також залишимо контакти, за якими ви можете записатись на особистий прийом до керівництва Центральної юстиції. Відповідно, вся інформація про прийом громадян, час та місце проведення є у нас на сайті. Ми додатково залишимо посилання, щоб кожен міг орієнтуватися в цій, в цій інформації. Дякую, що зазначили. Дійсно, це важлива інформація, бо громадяни мусять знати, що кожен державний орган – це не просто державні службовці, які працюють в себе в кабінетах, а це відкритість і доступність, адже ми працюємо якраз для того, щоб покращити сервіс для громадян. Ми з вами також є громадяни України і так само, як і всі інші, користуємося тими чи іншими послугами. Тому і наше з вами завдання розказати про цю доступність, щоб громадяни трішки оці сформовані стереотипи про державну владу і державних службовців розвіяли, адже сьогодні важкі часи, і ми дійсно працюємо для кожного громадянина і намагаємося вирішити питання і проблему кожного. Я нагадую, що звертайтеся до нас за консультацією у приватні повідомлення офіційної сторінки Центральної юстиції у Facebook.
І ми надаємо кожному відповідь, ви маєте це знати. Так, далі би хотілося поговорити про практичний бік юстиції, а саме як і з ким ми налагоджуємо співпрацю, щоб покращити сервіс для громадян.
Ви знаєте, Міністерство юстиції взагалі є центральним органом виконавчої влади, який найбільше з усіх міністерств надає різні онлайн-сервіси. І ми відкриті до співпраці з громадянами. Сьогодні в контексті відкритості і спілкування з громадянами я хотів би навести формат такої співпраці, як ми підписуємо меморандуми з територіальними громадами. І цей, цей проект, він сьогодні отримав відповідний голос від громадян, від користувачів цієї послуги і, звичайно, від керівників територіальних громадян, територіальних громад. І я вважаю це позитивно.
Про що ці меморандуми? Як громадяни можуть скористатися цією співпрацею?
Це трьохсторонній меморандум. Сторонами є Центральне міжрегіональне управління юстиції, Нотаріальна палата у Київській області, а також керівники територіальних громад. Я дійсно ініціював цей проект, я є і підписантом цього меморандуму. На сьогоднішній день у нас підписано більше сорока шести меморандумів по Київській області, Київщини. Даний меморандум отримує можливість громадянам вчасно отримувати інформацію. Вони можуть звертатися до нотаріуса. Нотаріуси можуть робити запит до ЦНАПу і отримувати відповідну інформацію і доступ до інформації Державного реєстру територіальних громад.
Населення може таким чином отримати можливість спадщини, що є дуже важливою для громадян, особливо на місцях. Також, коли відбувається відчуження майна, ми перевіряємо, чи немає там порушень прав малолітніх осіб. Це дуже важливо. І, відповідно, ЦНАП надає відповідь електронну, відбувається обмін інформацією електронною. І сьогодні, можна сказати, те, що робилося раніше з бюрократичними перешкодами, з трач-, з великою втратою часу, сьогодні це можна фактично зробити в три кліки мишкою, і це не займає вже три дні, як колись.
Дійсно, варто подякувати за таку активність, і я впевнена, що громадяни Київщини відчули це на практичному своєму досвіді. А ми на цю тему про співпрацю з територіальними громадами та центральною юстицією маємо окремий матеріал, і ми залишимо в посиланні до цього відео, де ви можете ознайомитися, як отримати відповідну послугу у нотаріуса, як знайти, коли нотаріус приїздить у вашу громаду та іншу корисну інформацію. Віталій Богданович, дякую вам.
Я перепрошую, хотів би ще зазначити, що також відбувається безкоштовна юридична консультація нотаріусами.
Однак, так,
Відповідно, у ЦНАПах. Я хотів якраз зазначити це, щоб громадяни знали. Ви можете отримати інформацію на сайтах органів місцевого самоврядування, на сайтах Мін'юсту, де ви зможете отримати безкоштовну консультацію. Це надзважли-, надзвичайно важливо, тому що переконаний в тому, що кожна особа, в тому числі особа, яка вже пенсійного віку, для неї е, отримання інформації за кошти, за консультування е, є надзвичайно проблемними, тому щоб не робити лишніх якихось проблемних кроків, можна отримати доступну інформацію від наших і державних, і приватних нотаріусів. Ми разом з Нотаріальною палатою пропрацьовуємо цей графік, Управління юстиції його затверджує, і, відповідно, громадяни отримують консультацію.
чи плануєте ви розширювати територіальну юрисдикцію таких меморандумів, щоб не лише Громадяни Київщини могли отримати такий чудовий сервіс, безкоштовні консультації нотаріуса. Це, звичайно, дуже важливо, тому що люди живуть в важких час, важкі часи, і ми намагаємося зробити послуги максимально доступними, а якщо вони безкоштовні, це взагалі чудово.
Пані Олено, звичайно, плануємо розширюватись. Звичайно, моєю метою є сьогодні закрити всю Київську область. І е, наша область Київська, вона надзвичайно велика, ви знаєте, е, навіть до <clears throat> такого найбільш важкодоступного е, е, місця, е, де, де є наші структурні підрозділи, це і місто Славутич, який на лінії разом з Чернігівською областю, триста кілометрів від Києва. Я, я планую, і наша команда планує, щоб по всій території Київської області був задіяний відповідний проект і реалізовувався. Я, до речі, хочу щиро подякувати і своїм колегам за допомогу, організацію роботи даному напрямку відділу нотаріату Київської області, який робить цю роботу і співпрацює з колегами, з керівниками територіальних громад. Це дуже важливо, і я переконаний, що даний проект знайде відгук і в інших областях, адже він актуальний. Мене колеги наші запитували, як діє проект, і вони також з радістю думають над тим, як його впроваджувати.
Дякую. Також варто зазначити про вашу активну участь у співпраці з університетами. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому виникла така ідея, для чого вона потрібна?
Дивіться, насправді співпраця з університетами, з вищими навчальними закладами, вона є скрізь. Що стосується Центрального міжрегіонального управління, це і Київська, і, і Черкаська область, і Житомирська, Вінницька, Хмельницька. Ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами для того, аби оновлювати програму навчальну разом з керівництвом вищих навчальних закладів, проводити лекції, семінари, доступні для студентів.
отримувати відповідну правову інформацію. Звичайно, це також має відображення у тому, що студенти вищих навчальних закладів мають можливість проходити в нас стажування і на практиці уже реалізовувати свої знання. А, знаєте, а в кінці цієї дороги студенти можуть і визначитися з тим, ким вони хочуть бути і де хочуть працювати. І ми завжди з задоволенням, наші двері відкриті, і це має результат тому, що дуже багато студентів у нас працюють, працювали і отримують величезний досвід, знання у нас.
Дійсно, варто зазначити, що ця співпраця з університетами дає можливість молодим фахівцям отримати не лише практичні знання під час практики, а й працевлаштуватися в Центральному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції. Я обов'язково залишу посилання на наші вакансії, а також залишу контакти управління персоналу, де ви можете дізнатися про відкриті вакансії або в місті Києві, Київській області, або в інших наших містах нашої юрисдикції. Неважливо, де ви проживаєте, якщо ви хочете працювати в юстиції, ми обов'язково знайдемо для вас місце. Якщо вам необхідна практика, ми також завжди радо відкриті і надаємо кожному, хто цього бажає, місце, практичні знання керівника цієї програми. Тобто звертайтеся, юстиція відкрита для вас і надає вам можливість побачити нашу роботу зсередини, щоб визначитися в подальшому, ким все-таки ви хочете стати – юристом, нотаріусом, арбітражним керуючим тощо. Дякую, Віталій Богданович. Давайте повернемося більше до того, як громадяни можуть звернутися до нас. Розкажіть більш детальніше, як це працює, як ми надаємо відповіді.
Як я вже раніше говорив, це може бути і листування відповідно до закону України про звернення громадян, це може бути також онлайн-звернення до нас. Я переконаний, що ви в секторі
Комунікації.
комунікації прес-служби так, отримуєте багато також звернень, які передаєте на опрацювання нашим структурним підрозділам.
В телефонному режимі також приймаємо усі звернення і, і отримуємо і скарги громадян, на які ми миттєво реагуємо, даємо відповідь. А, а якщо це не, не за належністю до нас, ми відправляємо на орган відповідний, якому це мається адресуватися.
Я нагадаю громадянам, що зараз у вас на екрані з'явиться адреса, куди ви можете направляти свої листи поштою. Також з'явиться емейл-адреса, куди ви можете надіслати електронний свій запит або заяву. Обов'язково спеціалісти відповідного підрозділу її зареєструють та направлять у відповідний структурний підрозділ. Залишимо ми посилання на контакти наших структурних підрозділів. Наші спеціалісти надають консультацію телефонним зв'язком. Також варто зазначити, що у нас діє безоплатна правнича допомога. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це, як громадяни можуть скористатись нею.
Громадяни можуть звертатись також через наш сайт, отримати інформацію. Безкоштовна допомога надається в наших структурних підрозділах. Як я зазначив, наші структурні підрозділи працюють у шести регіонах. І тут я хотів би попросити, щоб висвітилися контакти наші, наші телефони, щоб люди могли сконтактувати з нами.
Так, я нагадаю, наш телефон безоплатної правничої допомоги, де фахівці юстиції надають безоплатну первинну та вторинну допомогу. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Будь ласка, запишіть цей номер телефону. Первинна безоплатна правнича допомога надається кожному громадянину. І якщо ви не знаєте, як вирішити своє запит-, своє питання чи свою ситуацію тут і зараз, будь ласка, телефонуйте. Юристи вам допоможуть, направлять, скоординують, а також підкажуть шлях вирішення вашого питання. Якщо ви захисник України чи захисниця, ви маєте також право і на вторинну безоплатну допомогу, тому звертайтеся, запитуйте про свої права, юстиція відкрита для вас. Головне знати про те, що ви можете звернутися за допомогою. Ми обов'язково допоможемо. Дякую, Віталій Богданович, за змістовну консультацію. Можливо, у вас є якісь поради громадянам. Можете зараз звернутися.
Поради громадянам, як і, і собі, і кожному з нас, завжди діяти по закону, завжди звертатися за допомогою до відповідних фахівців. Ми радо завжди будемо вітати Нову кров, нову генерацію нашу, молоде покоління. В нас справді є багато вакансій, які потребують долучення нам молоді, щоб була синергія між професіоналами, молоддю і також отримати від них якийсь теж фідбек, де ми будемо це реалізовувати у нашій роботі. Користуйтеся, звичайно, завжди перевіреними, перевіреною інформацією, не довіряйте фейкам і щоб ця інформація завжди була гігієнічною, а це в першу чергу це публічні, від публічних органів влади, державних органів влади, від офіційних представників ви можете таку інформацію отримати перевірену.
А я нагадую, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію від фахівців юстиції. Бережіть себе та знайте свої права. З вами були Олена Рогоза та Віталій Гдичинський. До наступних зустрічей в наступних ефірах.
Дякую.